25 травня 2015 року в селі Парище Надвірнянського району відбувся традиційний турнір пам'яті уродженця села, видатного футболіста і тренера краю, ветерана прикарпатського футболу Василя Дмитровича Чіха.
Сьогодні ми зібрались на черговий турнір пам'яті ветерана нашого сільського і не тільки сільського, але й прикарпатського футболу Чіха Василя Дмитровича. Ви знаєте, що Чіх Василь Дмитрович немало віддав сил і вміння, і знань щодо розвитку футболу, навчання і виховання молодого покоління. І в нас прибули сьогодні футбольні клуби. Це Середній Факел, Середній Майдан, Олімпія Кам'яне, і буде учасник змагання участь брати і команда села Колос Парище.
Вже стало доброю традицією осінню збиратися в цьому селі для того, щоб вшанувати людину, яка тут народилася, яка тут виростала, яка звідси вийшла. І що підкупало у цьому футболістові Василю, це те, що навіть будучи футболістом високого класу, він все був простий для спілкування, простий у життю, дуже такий мав характер, ну, всі його ви добре знаєте, він любив жартувати. На жаль, дуже, дуже швидко покинув нас, то я думаю, що ці наші турніри, бо кажуть, що людина живе, поки про неї пам'ятають. Ми про нього пам'ятаємо і поки будемо жити, будемо пам'ятати, будемо старатися, як здоров'я дозволить, бути тут. А цей турнір – це ще раз підтвердження того, що ми про нього пам'ятаємо.
Дуже приємно, що товариші ваші зібрались сьогодні. Як ви бачите, дуже прекрасна погода. Це свідчить за те, що людина, яка була з нами, була добра, весела, радісна, був добрий спортсмен, як то можна сказати, футболіст. І тішить те, що ви пам'ятаєте, не забуваєте, бо поки ми ще, як то кажуть, живемо, треба не забувати, щоб потім молодь підхватила. Хочу вам дуже побажати всім міцного здоров'я, щастя, успіху в турнірі. Нехай виграє той турнір, хто є серед вас сильніший. Дякую вам.
Сьогодні ми вчергове зустрічаємось в Парищі, щоб провести турнір пам'яті Василя Дмитровича Чіха. Людини, яка дуже багато зробила для футболу, багато зробила для Парищ. І сьогодні з нами він присутній тут, присутній як хороший, добрий чоловік, який дуже багато робив для Парищ, завжди усміхнений, завжди веселий.
Людина, яка душею і тілом була футболістом, фанат футболу. Дозвольте побажати всім учасникам турніру успіхів. Ну, а звичайно, нехай переможе сильніший. Всього вам найкращого.
Дорогі спортсмени, дорогі жителі села Парищів, я дуже дякую вам за те, що ви збираєтеся тут на такому дійстві, що ми Василя вшановуємо. І я думаю, що це буде дуже довго ще після нашого життя вшановуватися, бо це є великий дійсно у нас футболіст. Я недавно зустрівся з Рибаком Степаном, і він мені розказував, коли він перший раз його взяв в Отинію, за команду Отинії, каже, я тоді проблем ніяких не мав. Голів забив Василь скільки хотів, як хотів, і я, каже, ходив, нічого не робив, а Василь голи бив.
Прошу капітанів команд підняти прапор змагань.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Після урочистого відкриття турніру високоповажні гості, сільський голова відвідали могилу футболіста на сільському цвинтарі. Делегація з Івано-Франківська та Ігор Білоган поклали квіти до підніжжя могили. Після спільної молитви поспілкувалися з матір'ю Василя.
Вже всьоме з'їжджаються ветерани в село Парище, щоб вшанувати свого товариша, колегу, доброго наставника, а на футбольному полі продемонструвати майстерність, завзятість, дух до перемоги, риси, які були притаманні Василю Чіху. Після стартового свистка розпочалися футбольні пристрасті. Поважні чоловіки уже в літах не демонстрували швидкісний футбол, але завзятість, майстерність, воля до перемоги залишилися. Глядачі, яких у цей сонячний осінній день зібралося чимало, отримали максимум задоволення та позитивних емоцій. Такий футбол демонстрував Василь Чіх, який прийшов у великий спорт уже в поважному віці. Найпам'ятнішим і найприємнішим футбольним днем Василь Дмитрович назвав 15 травня 1980 року. Саме тоді він вперше приміряв футболку івано-франківського «Спартака» у товариській зустрічі з «Шахтарем» із Бая-Маре, Румунія, містом-побратимом нашого обласного центру. У своєму дебютному сезоні у першій лізі колишнього Радянського Союзу він у 29 матчах відзначився 4 рази. Наступного року футбол приніс йому і найбільше задоволення, і найбільше розчарування. В лютому 1981 року у матчі групового турніру івано-франківці на полі стадіону «Авангард» в Ужгороді зуміли стримати натиск столичного «Динамо» 0-0. А от у листопаді інша нічия проти «Динамо» зі Ставрополя 2-2 завдала чимало болю, адже Прикарпаття вибуло з першої ліги. Також грав Василь у Вілії з Бричан, Хмельницькому Поділлі, Коломийському Покутті, Надвірнянському Бескіді. Визнавався кращим гравцем фіналу Кубка «Золотий колос» Молдавії у 1977 році і фіналу Кубка робітничої газети у 1986 у складі Надвірнянської Бистриці. За Прикарпаття Чіх провів 5 сезонів у першій та другій лігах, зіграв 153 матчі, забив 10 голів. За Покуття Чіх зіграв 60 матчів і забив 10 голів. Травми, які супроводжували гравця, не дозволили продовжувати професійну футбольну кар'єру.
Однак, залікувавши травму коліна, Василь не зміг себе уявити поза межами футбольного поля і погодився ще пограти за рідну надвірнянську Бистрицю. І знову новий успіх разом з товаришами по команді Чіх в 1992-93 роках допоміг Бескиду, нова назва Бистриці, здобути путівку в перехідну лігу українського футболу. Потім грав переважно у ветеранських турнірах, а також за рідне Парище, в якому ще й тренував юнацьку команду «Колос», яка під його орудою зайняла перше місце в першій лізі чемпіонату району. Таким ми його знаємо і пам'ятаємо. І на прикладах таких людей ми повинні виховувати молоде покоління. Приємно відзначити, що поряд з дорослими людьми, які пам'ятають Василя Чіха, на стадіоні було багато молодих людей і дітей. І саме такими заходами ми виховуємо патріотизм, пропагуємо здоровий спосіб життя, спонукаємо до занять спортом.
Шановні вболівальники, шановні учасники турніру пам'яті Василя Дмитровича Чіха, завершився турнір. Третє місце на цьому турнірі зайняла команда ветеранів «Факел Середній Майдан». Капітан команди, прошу підійти, отримати грамоту. Будь ласка, поздравляю і хочу би. Друге місце зайняла команда ветеранів села Парище. Переможцем змагань стала команда ветеранів Олімпія Кам'яне, або, як кажуть, півзбірної області.
Я перепрошую, не пів, а ціла. Я вам скажу, ця команда захищала наш район на чемпіонату області, зайняла четверте місце, так що ви не програли команді якісь нульові, але тут не молоді хлопці грали, грали хлопці, воротар 60 років має. З Чихом вашим разом тренувався Прикарпаття, так що побласуємо йому і бажано йому прийти взяти кубок. Як найстаршому в команді. Іван, йди сюди, Федорович.
Команда ветеранів Олімпія Кам'яне нагороджується кубком і грамотою. Добре, так як ви кажете. Так. Все. Поздравляю, бажаю, щоб ви ще з перемогою і щоб ви ще захищали не один рік честь команди Олімпія.
Я сам радий.
Щоб здоров'я було і грамота.
Дякую, хлопці.
Дякую всім учасникам за участь в турнірі. Всього найкращого.